Всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні в нас рубрика автомобілі в Польщі. Заїхав ще на одну площадочку показати вам, які машинки тут продаються, ну і які ціни. І перший автомобіль це в нас Opel Astra п'ятдесят шість дев'ятсот, ціна в злотих, один і п'ять хетчбек, сто двадцять дві кінські сили, двадцять перший рік, пробіг вісімдесят сім тисяч. Це в нас дізель. Такий от Opel, друзі. Такий от салончик в нього. Машини, на жаль, закриті, не можу показати всередині. Шини в нього стоять двісті п'ятдесят п'ять на сорок п'ять ер сімнадцять. Такий от Opel Astra. Так, тут у нас Citroen C п'ять, вісімдесят чотири дев'ятсот в злотих. один і п'ять дизель, сто тридцять кінських сил, шістдесят сім шістсот пробіг. дев'ятнадцятий рік. Автоматична коробочка. От такий от красивий салон. По шинах у нас тут двісті п'ять на п'ятдесят п'ять ер дев'ятнадцять. Досить великі колеса вже. Ну і вигляд ззаді Citroen C п'ять iCross. Такий от цікавий Fiat п'ятсот i. Це у нас дві тисячі сімнадцятий рік, хетчбек, бензин плюс газ, пробіг шістдесят чотири тисячі дев'ятсот тридцять вісім кілометрів. Така от міні-машинка. Fiat п'ятсот. Покажу вам салончик. Такий він невеличкий, двохмісний. Така от Renault двадцять дев'ять дев'ятсот. Брутто, нетто двадцять чотири триста дев'ять. Renault Clio один і п'ять, хетчбек, дизель, сімдесят п'ять кінських сил, пробіг сто п'ятдесят п'ять тисяч, коробочка механіка. Такий от невеличкий автомобільчик. Заглянемо в салончик. От так от виглядає салон в Renault на механіці. Шини стоять сто вісімдесят п'ять шістдесят п'ять ер п'ятнадцять.
От так от вигляд ззаді, друзі. Renault Clio. Kia Sportage сімдесят дев'ять дев'ятсот. Брутто шістдесят чотири дев'ятсот п'ятдесят дев'ять нетто. Ціна в злотих один і шість, теж дизель, сто тридцять шість кінських сил, двадцять перший рік, пробіг сто сорок сім вісімсот вісімдесят вісім кілометрів. П'ятидверна Kia, покажу теж салон. На тканині по боках йдуть такі шкіряні вставочки. Шини в нас тут стоять двісті п'ятдесят п'ять на шістдесят ер сімнадцять. Такі от, друзі, Sportage. Kia Ceed, третє покоління, один і нуль, хетчбек, двадцять другий рік. Ціна шістдесят п'ять дев'ятсот злотих, це в нас брутто. Пробіг двадцять дві тисячі, бензин, двадцять другий рік, коробочка механіка. Такий от автомобільчик. Салон на тканині. В принципі, все доволі чистенько. Машинки, на жаль, закриті. По шинах тут у нас стоїть двісті п'ять на сорок п'ять ер шістнадцять. То ли п'ятдесят п'ять, напевно п'ятдесят п'ять, двісті п'ять на п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Така от, друзі, Kia. B M W у нас тут ес тридцять джі тридцять, три нуль комбі, двадцять перший рік, дизель, пробіг сто сорок одна тисяча кілометрів, п'ятидверний, коробочка автомат. Ціна сто сімдесят дві дев'ятсот, це в нас бруто і сто сорок п'ятсот шістдесят дев'ять нетто. Така от, друзі, B M W. Салон повністю на шкірі. Досить красиво все, на, на чорній такій шкірі. Пот-, Ні, потолок у нас світлий. Комбі-версія. Шини двісті п'ятдесят п'ять на п'ятдесят п'ять ер сімнадцять. п'ятсот тридцять D. Ford. Такий от Ford, друзі. Ціна сорок дев'ять п'ятсот брутто, сорок двісті сорок чотири це в нас нетто. Ford Grand C-Max один і п'ять, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Дизельок. сто двадцять кінських сил, пробіг сто п'ятдесят сім сімсот шістдесят, коробочка Мануела. Пише, що він семимісний, такий от мінівенчик, можна сказати, сімейний автомобільчик. Салончик у нас на тканині. На жаль, не покажу, бо все запотіло.
По шинах у нас тут двісті п'ятнадцять на п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Шини стоять. Ну і вигляд ззаді. Отакий от це Макс. Кому цікаво, отакий от Peugeot двісті вісім, один і два хетчбек, сімнадцятий рік. Кліматизація пишуть. Моторчик у нас бензин. Пробіг п'ятдесят тисяч п'ятсот кілометрів. Коробочка механіка. Ціна тридцять три тисячі дев'ятсот злотих. Це у нас брутто. Салон на тканині. Такий от салончик. По шинах у нас тут сто вісімдесят п'ять на шістдесят п'ять ер п'ятнадцять. Ну і вигляд ззаді, друзі. Peugeot двісті вісім. Так, Mitsubishi ей ес ікс один і вісім, дві тисячі одинадцятий рік. Ціна тридцять дві дев'ятсот брутто. Мотор один і вісім, сто сорок дев'ять кінських сил. одинадцятий рік, пробіг сто сімдесят сім сто дев'яносто п'ять кілометрів. Коробочка в нього механіка чотири на чотири. Такі от Mitsubishi. Є тут вм'ятинка на дверях. Такий от салон на механіці. По шинах тут двісті п'ятнадцять на шістдесят ер сімнадцять. Такі от, друзі, Mitsubishi. Volvo ес шістдесят. Ціна п'ятдесят дев'ять дев'ятсот злотих брутто. Це в нас два і нуль седанчик. дві тисячі чотирнадцятий рік, сто тридцять п'ять дев'ятсот п'ятдесят п'ять пробіга. Дизельок, дві тисячі чотирнадцятий рік. Коробочка автоматична. Таке от, друзі, Volvo. Шкіряний салон бачу повністю. Коробочка автоматична. Досить непоганий стан. По шинам ми бачимо, тут у нас стоять двісті п'ятнадцять шістдесят ер сімнадцять. Ну і вигляд ззаді. рав чотири, сорок п'ять дев'ятсот злотих. Це у нас третє покоління. Ціна брутто. два і нуль, дві тисячі одинадцятий рік. Бензин. сто п'ятдесят сім кінських сил. Пробіг двісті сорок вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят. чотири на чотири. Коробочка у нас тут автоматична. Кому от цікаво, Toyota рав чотири теж на шкіряному салоні. Всередині вставочки з алькантара. Салончик, в принципі, живий, не подертий. Шини в нього стоять двісті п'ятдесят п'ять на шістдесят п'ять ер сімнадцять.
Ну і вигляд ззаді. рав чотири. Ford Mondeo ем ка п'ять два і нуль комбі, дві тисячі сімнадцятий рік. Паливо в нього дизель. Пробіг двісті сорок тисяч кілометрів. Коробочка у нас іде автоматично. Ціна сорок дев'ять дев'ятсот брутто. Такий от, друзі, фордик, досить непоганий. Салончик на тканині. Руль вже є з потертостями, видно, побігав вже. Пробіг все-таки не, не маленький. Також тут я бачу, можна прочитати він-код. Кому цікаво, не запотівши. По шинах у нас стоять двісті п'ятдесят п'ять на п'ятдесят ер сімнадцять. Такі от Ford Mondeo. Opel Astra тридцять сім дев'ятсот брутто. Моторчик стоїть один і чотири комбі, дві тисячі шістнадцятий рік. Бензин сто двадцять п'ять тисяч пробіга, коробочка механіка. Також, друзі, от можна прочитати номер. Такий от в універсалі Опельок. Такий от салончик на тканині. По шинах у нас тут двісті п'ятдесят п'ять на сорок п'ять ер сімнадцять. ер сімнадцять Opel, Opel, Opel Astra. Вигляд ззаді. Приїхав на одну із площадок, а тут Нива стоїть. Ціну вам нижче під відео напишу. Подивіться, яка Нива. Вона закрита, на жаль, не відкрию. Така от, друзі, Нива. На газу. Бачу, ззаді стоїть балон. Запаска. Такий апаратик тут стоїть в Польщі. Салончик. О, зразу запах совєтських автомобілів. Мені тут шістерочка нагадалась. Так от виглядає приборка. Така от Нива. Вигляд ззаді.
Ну, стан ще, в принципі, більш-менш живий. Не повністю згнила. Є ржавчини, но машина на ходу.